Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про пенсійну реформу в Україні. Гостя нашої студії – голова Комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення Lyudmyla Denisova. Людмила Леонтіївна, я вас вітаю.
Добрий ранок.
На презентації плану законодавчого забезпечення реформ ви озвучили кілька пріоритетів саме реформування соціальної сфери, серед яких і пенсійна реформа. Чи означає це те, що вже найближчим часом оцей механізм змін у пенсійній системі буде запущено?
Ну, ви знаєте, ми намагаємося це робити, і урядом вже внесений законопроект, який стосується змін до пенсійного забезпечення наших громадян. Я думаю, що може він бути і розглянутий завтра.
Яке завдання ставить перед собою пенсійна реформа? Чи є у вас бачення, чого ми хочемо досягти у кінцевому результаті?
Ну, ви знаєте, в кінцевому результаті це щоб наші пенсіонери могли також їздити по всьому світу, як інші пенсіонери, які живуть в Європі, в Америці. А на мінімум програм це достойно, справедливо нарахована дійсно за ці роки, які відпрацювала людина, і перераховані внески.
Тобто це достойна, справедлива пенсія.
Але на сьогоднішній день мінімальне, що ми хочемо зробити, це підвищити соціальні стандарти, щоб людина могла вижити, змогла вижити в цих складних умовах, в яких зараз опинилася наша держава і кожен громадянин.
Запуск накопичувальної системи, про який сьогодні говорять, він дозволить підвищити ці соціальні стандарти? Чи стане пенсія по-справжньому прозорою, справедливою і достойною?
Ви знаєте, накопичувальний рівень – це другий рівень пенсійного забезпечення. Це коли людина перераховує додатково до солідарної системи або тільки в накопичувальний рівень свої внески, для того, щоб потім з цих внесків їй була нарахована пенсія. Тобто ці накопичувальні внески, вони можуть передаватися за наслідством, тобто якщо людина не буде вже жити, коли буде на пенсії. Вона надасть можливим дійсно якось покращити пенсійне забезпечення окремої людини. І от тут ключове поняття, що як вона буде покращена, це пенсійне забезпечення.
От ви говорите, це один із рівнів, тобто це слід розуміти, що він додасться до ще одного рівня пенсії?
Комусь додаться, а комусь це буде тільки накопичувальний. Як в цьому проєкті говорять, в принципі, ця система ж була запропонована в 2003 році, а зараз тільки...
До речі, а чому так довго про неї говорять і ніяк не могли її запустити всі ці роки?
Ну, ви знаєте, для того, щоб запустити, треба, щоб економіка витримала це, щоб бюджет витримав і додав коштів до пенсійного фонду на погашення дефіциту, тому що людина вже буде сплачувати не в пенсійний фонд, на солідарну систему, це перший рівень пенсійного забезпечення, а в інший рівень. І там вже буде це інвесткошти, тобто там вже буде інший порядок використання цих коштів.
А сьогоднішня економіка дозволяє запускати такі механізми?
І тому сьогоднішнє ні.
Саме тому прийнято рішення як мінімум 2017 року.
Сьогодні відтермінувати, безумовно. Але тут треба сказати про те, що які умови введення. На сьогоднішній день в цьому проєкті, який запропонував уряд, чомусь зникли дві умови для введення накопичувальної системи. Перше, це разом з введенням цього рівня підвищення заробітних плат. Може, вони і будуть. Треба це як гарантію виписати, тому що людина, якщо не змінювати рівень, не підвищувати рівень заробітних плат, а людина буде більше сплачувати, це тільки буде гірше.
Тобто сама по собі накопичувальна система, вона не гарантує якогось мінімального рівня пенсії. Вона залежить від зарплатні.
Ні, це безумовно від зарплатні. І друга умова, яка потрібно вирішити, це баланс пенсійного фонду. На сьогоднішній день баланс дефіцитний, і є видатки, які дійсно за рахунок страхових внесків здійснює пенсійний фонд, але це треба мати на увазі, що це потрібно робити за рахунок державного бюджету. І тому тут треба збалансувати інтереси держави, людини, пенсійного фонду і забезпечення гарантій того, що це будуть дійсно захищені права людини.
От, до речі, чи не головний скепсис серед населення – це гарантії держави, що ці кошти будуть через 10-20 років. Що буде з цими коштами протягом такого тривалого терміну?
От ви знаєте, відповіді на це в цьому законі немає. Тому, коли ми розглядали на комітеті це питання, то ми багато питань ставили. І одне з цих те, що хто буде гарантувати, що ці кошти за рахунок інфляції вони не обезціняться. Де цей механізм? Потім, як буде нараховуватися ця пенсійна виплата за рахунок пенсійної, ну, накопичувальної системи? Поки питання є, відповіді немає.
Тобто поки чіткого механізму немає.
Поки не виписано, але ми просто прийняли, комітет буде завтра, якщо буде це питання в порядку денному, пропонувати, щоб направити на повторне перше читання. Безумовно, ми за те, що потрібно робити реформи, щоб маяки треба виставляти, що дійсно це може 17 рік, може це буде 18 рік, але людина, яку на сьогоднішній день менше ніж 35 років, вона повинна розраховувати на те, що їй треба буде платити в накопичувальну систему, щоб вона вже на початку своєї трудової діяльності знала про те, що яке у неї буде пенсійне забезпечення.
Це ви маєте на увазі, що до 35 ця система буде, введення її буде обов'язковим для громадян.
Обов'язково, а з 35 і далі до 55 вона буде і в солідарну систему платити обов'язково, а добровільно в накопичувальну.
Людина визначиться за бажанням. Тобто це плюс буде, ще додаткові,
Це плюс до того так. Але потрібно ж доходи мати людині, щоб вона визначилась.
щоб була можливість платити.
І щоб, якщо доходи є, треба визначити, які гарантії держава на те, що дійсно не буде Сбербанк Росії. Ну, вибачте, за такі порівняння.
А на вашу думку, оці 10-20 років гроші ж не можуть просто лежати, вони повинні десь працювати. Куди держава може їх вкладати і чи може вона їх вкладати в якісь приватні структури?
Ну, от ця компанія, яка буде управляти цим ресурсом, як визначено проектом закону, що вона буде там обрана на тендером, там ще якийсь такий механізм. І вона повинна, безумовно, надавати дохід додатковий до цих грошей. Але це не виписано. Який це дохід? Потрібно забезпечити. Це може і 0,01%, да? Це може 1%, а може 10%. Ми, безумовно, говоримо про те, що це інвестиційні кошти будуть в нашу державу, це в економіку держави. Але потрібно мати людині, якщо вона вкладає, що вона потім отримає. А не буде так, що якщо в проєкті закону не передбачено фонд гарантування або якісь інші механізми, ну хто буде вірити?
Якщо такий механізм все ж таки буде розроблено, чи означатиме це те, що кошти, які кудись інвестуються, що людина у підсумку отримає не, наприклад, 100 тисяч гривень, які вона відрахувала, а трошки більше з відсотками?
Дуже хотілося б. І це і є мета, і це і є мета накопичувального рівня пенсійного забезпечення.
Тобто це в ідеалі так і має бути.
Але на сьогоднішній день поки, ну от, питання є, відповіді на нього немає. Я думаю, що воно буде, безумовно, забезпечено таким чином, тому що парламент, він же і для того і є, щоб, якщо є проект закону, він дуже виважено ставиться за цих питань і буде таким чином захищати наших людей і їх накопичення.
Введення оцього накопичувального рівня, поясніть, як воно має бути в ідеалі. Тобто солідарна система залишається основною, базовою?
Безумовно. Ну, солідарна система буде до тих пір, поки будуть у нас солідарні пенсіонери. Я бажаю їм багато років для того, щоб вона дійсно працювала, ця система, щоб ми з вами, працюючи, внески робили в солідарну систему і забезпечували їм виплату пенсії. І щоб могли такі внески робити, щоб могли вони підвищити ці пенсії. А потім у нас є третій рівень, який сьогодні працює. Не так, як хотілося би, тому що теж зневіра людей вже дуже велика.
Що це за рівень, нагадайте?
Це не обов'язково накопичувальне пенсійне страхування. Тобто є професійні, наприклад, фонди пенсійні, це Національного банку, раніше був там банк «Аваль», я знаю, да. Наприклад, Чорноморнафтогаз, який є зараз в окупованому Криму, це теж були пенсійні необов'язкові фонди. Вони додатково кошти людям дають. І я знаю люди, які зараз вже не працюють в Національному банку в відділенні Кримському, у мене є такі знайомі, а їм ці кошти обов'язково кожного місяця сплачують. Це гарантія професійного фонду, це третій рівень. А другий рівень – це обов'язкове накопичувальне страхування, коли людина буде до 35 років сплачувати в цей фонд, Обов'язково. А вже, наприклад, я буду думати, буду я сплачувати туди на добровільних засадах або не буду.
З урахуванням тих проблемних моментів, про які ви згадали, в цілому ви виступаєте за введення цієї системи і взагалі за реформування пенсійної системи вже сьогодні?
Ви знаєте, безумовно, за. Але тільки маю на увазі те, що треба два компонента. Одне разове підвищення заробітних плат і баланс пенсійного фонду. Щоб не було таким чином, що людей обманюють просто. І тому, безумовно, треба виписати всі ці процедури, хто гарантує, що кошти повинні бути в державній установі, що повинен бути фонд гарантування, що повинно виписати механізм, як пенсійна виплата призначається з накопичувального фонду і рівні умови. Ну не може бути так, як, наприклад, написано в цьому проєкті закону, що якщо ти сплачуєш солідарно, то тобі стаж зараховується 1,35, а якщо солідарно і накопичувально 1,08. Чому? Питання є. Будемо голосувати.
Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостею студії була голова комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення Lyudmyla Denisova. Залишайтеся на парламентському і далі.